Привіт всім! Ви дивитесь телеканал Tysa 1. В ефірі «Територія молоді». У студії Роман Ялч. Сьогодні до нас прийшли відомі гості не тільки на теренах України, а й далеко за їх межами. Гурт «Елегантно зіпсовані».
Востаннє ти бачиш небо таким, замість серця холодний німий діамант дарую тобі в обмін на душу твою. Ти та єдина, для кого цей дивний сюрприз, і тендітно тремтять твої бліді вуста, немов пелюстки, присмак гіркої роси. То йди і відкрий, там є все, що хотіла, ти все, що бажала, душею і тілом бажаю, щоб стало сил тобі винести весь цей тягар. Я вкрав тобі весь світ, і золота, і вогню.
Познайомтеся, наші гості, гурт «Елегантно зіпсовані», і це у нас барабанщик Антон, це є Віктор, вокаліст, і соло-гітарист Бодя.
Добрий вечір.
Почнемо з того, де всі інші учасники колективу. Вас тільки троє, а має бути?
Має бути п'ятеро. П'ятеро, четверо, коли як.
Коли як? А сталого колективу у вас немає?
Сталий колектив, ну, у нас от сталий колектив і плюс ще бас-гітарист Сергій, він зараз у командіровці за кордоном. От, а Дмитро Павлов, він як нам допомагав, ну, останні три концерти плюс презентація. От, він нам допомагав і дуже швидко це все відбулося. Мабуть, за тиждень ми його запросили. І...
То скільки людей у вашому <laughs> колективі?
То буває дуже багато.
<laughs> Буває дуже багато. Отож, будемо говорити про сьогоднішню презентацію у нас на телеканалі вашого альбому. Тож звідки така назва?
З Вікіпедії.
З Вікіпедії? Чому саме гібрид?
Гібрид то, що ми домішали до основного стилю, в якому ми працюємо, ми домішали ще багато стилів, ну і вийшов такий собі гібрид.
До основного стилю якого?
До основного стилю, ну, у нас основний стиль фанк. Фанк — це щось таке веселе, так, фанк-рок.
А вкраплення чого?
Вкраплення ска, реггі, що у нас ще там є? Металу трошку, хард-рок.
Цікаво, яка у вас загальна тематика цього альбому? Бачу, у вас тут є 13 пісень. Про що вони всі?
Так. Про кохання.
Про все про кохання.
<laughs> Так.
Бачу, є інтро на 46 секунд. Хто розробляв вам альбом?
Ми всі розробляли.
Самостійно розробляли.
Обкладинку.
Самостійно. Саму концепцію ми придумали з Бодією, а все інше ми робили з Антоном.
А що означає оцей банан, в якому кактус?
Я не скажу, я тобі <laughs> за кулісами скажу.
Гібрид.
Ну, це гібрид, це явно гібрид, кольоровий у стилі поп-арт оформлено.
За кулісами? Скільки ви працювали над альбомом?
Над альбомом ми працювали довгих, скільки? <laughs> 2 роки.
2 дня.
2 роки, ну, взагалі, буквально рік тому ми розпочали над ним роботу. Ми робили чорновий запис і далі йшло, їхало, йшло, їхало, довго, довго, довго. Закінчили у кінці вересня роботу над ним.
Яка цільова аудиторія?
Цільова аудиторія веселі, розумні, ну, за исключением некоторых депутатів. Від 16 і до 45 років приблизно. Навіть є у нас постійні слухачі, помітив, приходять вже, ну, не на перший, не на другий, вже десь на третій наш виступ. Ну, я думаю, там років під 60.
Хто допомагав вам в створенні цього альбому?
Старе. Ми самі собі допомагали.
Самі собі допомагали?
Так, самі собі допомагали. Ну, там взагалі багато людей, я можу їх перечислити. Я деяких пам'ятаю, можу зразу сказати. Найперше я скажу, що нам допомагав, якби, ну, не Саша Кірєєв, це ми на його студії писались. Можу сказати, що там було дуже спокійно, а ми не спішили з альбомом так особо. От, іноді був час подумати, щось переробити. От, ну, хотілося, щоб на виході отримати, ну, потужне щось.
Скільки у вас є пісень, які не увійшли в альбом?
Біля 7 або біля 10 ще пісень є.
Ну, коли твориться альбом, вибирається його наповнення. Як проходила сама фільтрація пісень і наповнення альбому? Як ви вибирали, що от саме ці 11 або 12 треків мають війти в альбом?
А вони перевірені вже були на публіці. Були перевірені, ну і так, до того були написані, а інші ми, може, не встигли зробити просто.
Були написані ще до того.
Тож, ну, коли записуєш альбом, то приходиться концентруватися вже іменно на альбомі.
Ну, вони відрізняються якось за тематикою, ті, що не увійшли?
Ті, що не увійшли,
За жанром, можливо, вкрапленнями різних стилів.
от є таке, що фільтрували, наприклад, там є пісня «Мертвий сезон», то вона практично електроніка. Електроніка там із живого, здається, акустична гітара тільки і вокал.
Бліде небо над тобою, в окулярах мертва тінь, і прохолодне чорне море ніжно пестить ноги твої. Не сезон, під ногами вологий пісок, сирість дощів, мертвий сезон.
Я знаю, що ви робите кавери. Як ви ставитесь?
Ну, це до Антона запитання.
Антон.
Ну, взагалі, у мене є кавер-проект, з яким я багато граю, виступаю. А в «Елегантно зіпсованих» ми граємо кавера тільки на концертах, як бонус-треки якісь, як там, коли на біс просять.
Може, на доповнення, то що чим більше, ну, у нас пісень виростає у нашу програму, тим менше каверів. За нами єдине, що закріплення, це Under the Bridge Red Hot Chili Peppers.
Це хороший experience зіграти один в один із великими виконавцями.
Так.
До речі, в один в один з великими виконавцями, з якими гуртами ви вже відіграли на одній сцені?
Останнє те, що було на Дні міста з гуртом «Фіолет», з луцькими хлопцями. А до того на розігріві у Бориса Гребенщикова.
О, це дуже насправді круто. І ще, крім того, що в нас зараз відбувається з вами презентація нового альбому, ви прийшли до нас із своїм кліпом. От. Зараз, шановні телеглядачі, мають можливість побачити цей кліп, а коли ми його подивимося, ми обов'язково поговоримо, де ви знімали його, як ви знімались і звідки виникла така ідея. Отож, пропонуємо вам переглянути кліп гурту «Елегантно зіпсовані» на пісню «Гарна пані».
Гарна пані сиділа серед пустої кімнати, радіо вперто мовчало, перлини на шиї блищали. Гарна пані сиділа у старовинному кріслі, червона ікра Шампанське, вираз обличчя кислий. Їздить містом гарна пані, день у день з одним бажанням, за коханням чистим, немов сльоза. Пані може все придбати, золото та діаманти, але справжньої любові продажу нема. Гарна пані кричала голосно та істерично, красиву маску змивали до вас струмочки з обличчя.
Поділила світ свій на чорно-біле, а життя без одного з них сіро-сиве, без фону чорного світ білий не сяє, весь сенс втрачає. І це буває, де довіри немає, любов тут більше не живе, вона вмирає.
Гарна пані сиділа серед пустої кімнати.
Вона вмирає.
Радіо вперто мовчало, перлини на шиї блищали. Їздить містом гарна пані, день у день з одним бажанням, за коханням чистим, немов сльоза. Пані може все придбати, золото та діаманти, але справжньої любові продажу нема.
Нагадую вам, ви дивитеся «Територія молоді» на телеканалі Tysa 1, і у студії у нас гурт «Елегантно зіпсовані». Щойно ми переглянули їх новий кліп і пропоную поговорити про саме нього. Отож, що це за місце, що це за локація, де ви знімали цей кліп?
Це Голландія.
Голландія? Знімали в Голландії?
<laughs> Знімався він у Голландії окремо, музиканти окремо в Ужгороді знімалися, у підвалі подіуму. Є там такий, там бувший тир. А сам сюжет знятий у Голландії, це є, ну, короткометражний фільм, який зняв, ну, людина Себастьян Кох. От, він взагалі працює в Голлівуді і він займається спецефектами. А це у нього як хобі, він зняв собі таку короткометражку. Я її знайшов в інтернеті, вона зійшлась з тим, коли я писав пісню, у мене якесь було бачення, якісь внутрішні картинки, І ці картинки зійшлись. Я змонтував це діло, відіслав Бастіану і, ну, написав, чи можемо такий варіант. Він каже, так запросто.
Ну, так з'явилася і ідея. Цікаво, а хто в Ужгороді знімав це?
В Ужгороді знімав Іван Еней. І були ще варіанти, і ще два варіанти цього кліпу були, ну, так трошки забракувалися. Ну, я їх забракував, ну, sorry.
Забракувалися чи ви їх забракували?
Ні, вони є у нас в архіві.
Нещодавно довелося мені слухати одну радіостанцію, і я дуже потішився, коли почув на цій радіостанції вашу пісню. Як так сталося? Ви вже в ротаціях в інших країнах.
Є така справа, тишком-нишком зробили англомовний варіант на пісню «Мотель».
Тільки одну?
Так, на одну пісню, і я запустив це у мережу, але у сторону заходу.
Серед пустелі самотньо стоїть блакитний мотель. Для всіх відчинено двері в час нічний та вдень.
З'явилось дуже багато шанувальників, ну, саме цієї пісні у Латинській Америці, ну, Мексика, Бразилія тощо, є і південна частина Америки, і дивлюся, Бельгія, Франція, ну, практично потихеньку у всьому світі от, починають слухати.
Зрозуміло. Дуже-дуже цікаво. І, ну, які плани вам? Ви щось отримуєте з цього? Чи це просто ви подали в ротацію, якось так стало через інтернет, воно все попало? Ви ж маєте з цього щось? У вас же ж є якісь виступи?
Так, ми отримали задоволення. Виступив на заході.
Поки не лунало ніяких пропозицій?
На заході, заходу пропозицій ще не було, тож це сингл, туди краще повноцінний альбом. Над цим треба працювати біля року, поки це діло розвернути, розкрутити, так як ми є, ну, незалежними музикантами, тобто ми не залежимо від лейблів, які можуть дозволити там мільйон або два закинути зразу на рекламну кампанію, оп, весь світ узнав.
Ми потихеньку собі, ми постійно в інтернеті з людьми спілкуємося, от, питаємо, як вам наша музика, всі кажуть, окей, супер, ми взагалі ну, не очікували, що так може бути в Україні. Ну,
Основна робота проводиться в інтерактиві в інтернеті.
в інтерактиві, так.
Більше, ну, в Україні для мене, наприклад, дуже дико, що в нас наші гурти не крутять. І коли ти виїжджаєш кудись за кордон, ти чуєш наші гурти, які в нас ніколи на радіостанціях не будуть. Антон, я знаю, що крім гурту «Елегантно зіпсовані», ти маєш ще три проекти. Що це за проекти? І ти в них барабанщик?
Да. <laughs> Я ні на чому більше не вмію грати. Ну, перш, навірно, і другий проект — це Distinct, це Nu Metal.
Ну, вірно.
Ну, мені там подобається грати.
Був у нас недавно один із гурту Distinct.
<laughs> Так. Далі у мене є проект Rabbits and Hats.
Ну, вони займаються тільки каверами.
Ну, ми починали з каверів, але зараз більше йдемо до авторської програми. Тобто граємо свою програму, пишемо свої пісні, виступаємо і піаримо себе, якби. Також я недавно вступив в проект, мене запросив Дмитрій Павлов. Проект називається Genetic Station, який виступить, дасть свій концерт у 2014 році, або може навіть у 2015, поки що ми тільки готуємося.
Це так масштабно ви так почали за рік.
Так.
Довелося мені бути у вас на концерті, а саме на одному із ужгородських фестивалів «Пора була фест», і ти грав одразу в трьох колективах без перерви. Як ти поєднуєш ці, ну, роботу в різних групах? Чи у вас вже розбігаються, мають починати розбігатись концерти?
Нормально. Ну, взагалі,
Просто я геніален. <laughs> Все по-простому.
також у мене нема одинакових проєктів, які би рухались в одинакових стилях. Тобто всі проекти в різних стилях. От.
От, про різні стилі нам розкаже охоче гітарист колективу. Розкажи мені, в яких колективах ти грав і як ти зараз поєднуєш ці всі колективи і цю всю роботу, як ти зійшов, бо я знаю, що ти грав в різних стилях.
У багатьох колективах я грав. Я грав, починаючи від харду, закінчуючи блюзом, закінчуючи якимись експериментальними штучками і тому подібне. Ну, зараз я якось знайшов себе іменно в цьому гурті, там, де я можу поєднувати зразу все в одне ціле.
Да, ми йому тяжелячок дозволяємо грати, так що все нормально.
Тобто вдавалося грати.
Немає обмежень ніяких.
В більшості грав дуже хардову музику.
Скільки в тебе вже досвід, який в тебе досвід гри в гуртах, в колективах?
Ну, в гуртах десь біля 6 років.
Ну, в тебе немає музичної освіти. Ти от так от сам собі. І ти вирішив, що саме елегантно зіпсовані от те, що треба. Дякуємо вам за те, що ви відвідали нашу студію.
Вам дякуємо гарно.
Нагадую, що в студії території молоді був гурт «Елегантно зіпсовані», і сьогодні ми говорили про презентацію їхнього нового альбому під назвою «Гібрид». Ось такий от альбом. Ми з вами обов'язково зустрінемося рівно через тиждень. До побачення!